Це реальна історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи. Принаймні, всі так думали. В усіх класах були присутні діти, а до Місіс Генді учні не прийшли. Знаєте чому? Бо минулої ночі. Рівно о другій сімнадцять кожен з них прокинувся, встав із ліжка, спустився сходами і зник у темряві. І ніхто їх більше не бачив. Хтось може це пояснити? Чому її клас виключно її? де наші діти! Зараз усі батьки на нервах. Вам краще триматися подалі від школи. де ти? Ти зник. Ось де насправді все почалося.